Всім привіт! Сьогодні одинадцятий день і тема мобільність тазостегнових суглобів та витривалість стегон і сідниць. Зараз буде м'яка практика, тому я вам пропоную сісти на килимок, сісти собі на попу, а ніжки вперед. Тримаємося позаду ручками і пропрацьовуємо свої ніжки в одну сторону і в другу сторону. Так, сідниці можуть відриватися, ми просто пропрацьовуємо наш таз дуже м'яко, дуже акуратно пропрацьовуємо. Ще трішки. І ще пару разів. Є. І тепер відкриваємо ніжки по-турецьки. Не відкриваємо поки що в метелика, а тільки по-турецьки. Сидимо посередині килимка. І тепер о, сідаємо на нашу ліву сідничку і праву ніжку в сторону. Тянемося до ніжки. Рука, лікоть може стати перед килимком, можна поставити на стегно і потягнутися догори видих. Міняємо вдих, перекочуємося сіднички на сідничку. І друга рука, руку або лікоть на килимок перед ногою, або на стегно е, е, над коліном. Видих. І ще робимо так вдих. Міняємо видих. Добренько, ще вдих. І видих. Тянемося добре. І ще вдих. Видих. І ще тянемося вдих. Видих. Супер. Робимо відворот тазу. Ми опираємося на дві долоні і завертаємося вдих. І вернулись видих. І ще вдих. І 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 видих. Супер. І вдих. Тут залишилися поза голуба. Видих. Сидимо попою. Пах над п'яточкою. Так. Задня ніжка рівно дивиться нагору. Дивимося тут вдих. І видих. Якщо вам так все окей, п'яточку поступово висовуємо, висовуємо, висовуємо. І наскільки вам буде гарно сидіти, тільки щоб дивитися, щоб ми не сідали на сідничку, а наш таз над нашими ніжками. На горі дві сіднички тут знаходяться. Вони не опираються на килимочок. І сидимо тут вдих.
І глибокий видих. Супер. Тут трішечки попрацюємо з мобільністю. Вдих, плечки відкрили, грудний відділ, відкрили, лопатки назад. І видих. Живіт на стегна. Видих. Чоло вниз до килимка. Вдих догори. І вниз видих. Ще три вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Останній вдих. І вниз видих. Супер. Розкрутилися. Вдих. І взяли нашу ніжку до себе. Видих. Що ми починаємо? Беремо двома руками за нашу стопу і відводимо колінку назад, прокручуємо. Видих. Відчуваємо наші стегна, як вони відкриваються, закриваються. Дуже акуратно. От я відчуваю, що в мене щось тут хрустить, то я так чуть-чуть трішки легше пропрацьовую це і ще в другу сторону. При тому глибоко вдихаємо і видихаємо, і ще вдих. І видих. Супер. І тепер тягнемо до себе ніжку, охоплюємо її за литковий м'яз до себе. Якщо виходить, робимо позицію долонька до долоньки і тягнемо до себе. І спинка дуже рівна. Ми не робимо ніжку до себе, отак, ніжку до себе, а тут округлились. Навпаки, спинка рівніша, ще рівніша. І якщо ніжку тут не можемо втримати, ми її трішечки опускаємо. І тоді вона лягає в нас на долоні. І все одно ми руками підтягуємо її до себе. Наскільки у вас виходить. Тримаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. І ще один вдих. Супер видих. Гаразд. Останній вдих. І видих. Опускаємо ніжку і кладемо її на нашу, на наше стегно. І в нас виходить квадратик. І другу ніжку так само трошечки відставляємо від нашого стегна. І тепер опираємося на нашу, на вашу праву руку. І лівою рукою трішки тиснемо над коліном на стегно, відкриваючи наше стегно ще, ще більше. Ще вдих. І видих. І ще вдих.
І видих. Супер. Ручки ставимо позаду в замочок і відкриваємо замочок. І чоло до наших ніг. Відкриваємо. Живіт лягає на стегна, і ми відкриваємо руки. Та це складна позиція, ми тут дихаємо глибоко. Ваша амплітуда, ваша відстань залежить від ваших можливостей. Ви маєте себе слухати, тому ви оприділіть собі ваш рівень нахилу і робіть так, щоб ви відчували розтягнення, але не відчували гострої болі. Дихаємо тут, дих. Спинка рівна, видих. Ще вдих. І глибокий видих. Ще вдих. Глибокий видих. І ще вдих. Глибокий видих. Супер. Опускаємося вниз, вдих. І закриваємо нашу ніжку, видих. Колінко ведеться до колінка, сідниці дві сидять на килимочку. Так. Ця ніжка може поставитися на стопу, а може поставитися на ребро і закритися. Це вже дивіться, як вам виходить. Можете охопити себе за одну ніжку, за другу ніжку. Ми на них не сідаємо, вони в нас так окремо один від одного. І дивіться, дуже обов'язково, щоб сідниці сиділи на килимку. І тут робимо вдих. І скругляємося, чоло до коліна, видих. Ще вдих. І ще видих. Ще вдих. І ще глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. І ще глибокий вдих. І ще видих. Супер. І тут вдих. І глибокий видих. Супер. Відкриваємо ніжку. Відкриваємо праву ніжку в сторону. І закриваємося на ваше ліво. Видих. І тут так само задня п'яточка дивиться рівно на гору, наш таз над нашою п'яточкою. Якщо вам дозволяє ваше тіло, п'яточку трошки просуємо вперед, але ми сідаємо в серединку. Стоїмо тут, вдих. Сідниці не опираються на килимок, видих. І ще вдих. Супер, ще трішки видих. Класно, вдих. І опускаємося вниз, видих, живіт на стегна. Вдих нагору. І видих, живіт на стегна. Ще вдих нагору. І видих, живіт на стегна. Ще вдих нагору. Видих, живіт на стегна. Ще вдих нагору. Видих, живіт на стегна. Ще два.
Видих. Останній вдих. Видих. Супер. Розвертаємося. Сідаємо на попу і беремо нашу ніжку двома руками за нашу стопочку і відвертаємо наш таз. І вдих, і видих, ще вдих, видих, ще вдих. І видих, і в другу сторону. І ще. І ще один разок. Супер. І тепер до себе ніжку підтискаємо. Обов'язкова умова, спинка рівна, ще рівніша, ще рівніша. Охоплюємо своїми долонями за наш литковий м'яз або за гомілочку, як вам виходить, і підтискаємо ніжку до себе. Якщо виходить, ставимо її на згин ліктя. І підтискаємо ще ближче. Руки можуть поставитися долоні до долоні. Якщо виходить, якщо ні, ставимо їх на долоню. І обов'язкова умова, спинка рівна, живіт іде до стегна. Ви маєте відчувати ваше стегно своїм животом, значить спинка у вас рівна. Так, і наскільки виходить. І дихаємо тут, дих. Ні, ще видих. Ні, ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. Супер, відпускаємо ніжку, ведемо її в такий квадратик, ставимо її п'яточку на наше стегно, тільки не на коліно, обережненько. І на друге, над коліном на стегно давимо. Опираємося на руку в протилежну сторону, видих. Обов'язково дотискайте на видосі. І не робіть дуже різких рухів, вам має бути приємно. Це таке невеличке розтягнення, але не має бути гострої болі. Вдих і вниз видих. Ще вдих. Видих. Ні, ще вдих. Видих. І переходимо. Опора тільки на сідницях. Руки ззаді замочок, замочок відкривається. І ми тягнемося вперед, живіт на стегна прагне, ручки відкриваються в замочку, і ми дивимося вниз. Тільки шию тепер тут не округлюємо, підборіддя до грудної клітини не йдемо, навпаки, підборіддя іде трішечки вперед, ми дивимося впе- вниз, дих. І глибокий видих. Якщо дуже важко, видихайте через губи, вдих. Глибокий видих. Ще один вдих. І глибокий видих. Супер, молодці, піднімаємося догори, вдих.
Є. І тепер ніжку просковзуємо її в сторону. Два колінка дивляться вперед. Позиція риби. Так. І ще тут можете взятися за свої ніжки. Тримаємо тут глибокий вдих. І видих. Ідемо трохи динаміки. Випрямляємо спинку, вдих. І тепер округляємося, видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще видих. І ще вдих. І ще глибокий видих. Останній вдих. І останній видих. Супер, тут вдих. І закриваємо ніжку. Точніше, не закриваємо, відкриваємо одну ніжку, відкриваємо другу і сідаємо в позу маласани. Одна з моїх любимих поз і одна із таких корисніших поз для наших стегон, розкриття наших стегон, для нашого тазового дна. Це дуже класна поза. Сидимо тут. Своїми ліктями свої колінка виштовхуємо, відштовхуємо і сидимо тут. Дихаємо, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І ще видих. Ще вдих. І глибокий видих. І ще вдих. Глибокий видих. Супер. Ставимо ручки вперед. Закриваємо одну ніжку, закриваємо другу ніжку і сідаємо посередині. Якщо у вас є якийсь кубик, подушка, валик, будь-що, якщо вам незручно сидіти в цій позиції, в позиції вірасани, значить вам треба підняти трохи таз і щоб сісти трішечки вище. І ми буквально тут трішечки подихаємо, три глибокі вдиха і видиха, щоб закрити наш таз. Завжди, знайте собі, це основне правило роботи з тазостегновими суглобами. Коли ми працюємо на їхню мобільність, на їхнє розкриття, ми їх розкриваємо, але потім в кінці практики нам потрібно їх закрити, поставити на місце, в закрите положення, тому що це природнє положення нашого тазу в закритому. Його потрібно розробляти, розробляти його мобільність, але для нашого природнього стану потрібно, щоб воно було закрите, тому остання позиція завжди має бути спрямована на закриття. А ми сидимо тут, глибокий вдих, і глибокий видих. І ще вдих.
І глибокий видих, можете прикрити очі. І ще глибокий вдих. І глибокий видих. Супер. Дякую. На цьому м'яка практика наша завершується. А сильна практика я вам пропоную вибрати з двох. Або з, ми повторимо практику з шостого дня сильну, або з дев'ятого, там, де у нас є флоу, і вона дуже гарно пропрацьовує наші стегна, силу наших стегон і сідниць. Тому виберіть собі, яка вам більш подобається, і зробіть ще сильну практику. А я вам дякую, що ви продовжуєте, що ви зі мною. Ви великі молодці. Намасте.